Я знаходжусь біля пам'ятника, де зірвалися в лавину четверо туристів. Сталося в 91-му році. Не хочеться багато говорити. Тут багато сказано. Кажуть, не суди, то судим будеш. Одне діло аналізувати помилки, друге діло опинитися в їхній шкурі. І тут зовсім інша поведінка. Одне діло теорія, друге діло практика. Видимості зовсім нема. Тримаюся по лінії хребта. Стараюсь не сходити ось сюди, в цю сторону, де обриви. Але все одно очі засипає, зносить. Бажання йти на Близницю нема зовсім. Це не настільки принципово, дає, друзі знають, я такої мети не ставив на сьогоднішній день. Все більше далі лід. Галієва Галя, Пойм Юля, Філь Лена і Спиридонов Вітя. Ось так дівчинки і хлопець. Шкода. Сьогодні день скорботи. Я думаю, я не випадково на цьому місці. Іменно сьогодні. Сьогодні ще день армії, не радянської, а просто день армії. Це пам'ять про ті 2 роки, далеко не самих найгірших. Незважаючи на всю ідеологічність, ми залишались собою. І цей день я відзначаю. Це пам'ять про моїх друзів, ті, що є, ті, що немає. Пам'ять про дівчат, які мене в школі вітали, книжечки дарували. Важко говорити, бо не всі дожили до цього дня. Слава Україні, слава героям!